Всім привіт, з вами Саша
Дяда, всім привіт.
і ми з Діаною зазнімемо серію ігри Bitlz Brigade, так?
Угу. <laughs>
Нажимаємо играть зелене. Не шоп. Зараз. Почекайте, я зараз. Оп, екран чорніє. Боп. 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 І все. Чекай, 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 чекай. Заходимо, беремо командний бой. Один назад.
Сай.
Все, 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 беремо. Раз, два, три. Оп. Все, ми, напевно, будемо разом. Я так хочу.
Тебе О, а в мене С.
Де? О, все.
О, тебе О, а в мене С.
Ну, бо того, що в тебе англійська мова. Хто не знає, вона просто собі настроїла так, що в неї англійська мова, я дам менший звук, бо тут. Все. Все, я дам менший звук, бо там ні мене, ні Діану може бути не чути.
Стоп.
Тебе інтернет, напевно, погано ловить. Ну да.
Ну, але вона таке ж.
Ще заходимо. Будемо боротися. Навіть менший звук дам. Тут вже одна хвилина, блін. Я чого я не можу? Блін. Тебе, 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 тебе.
Я цей великий буде.
Вигл, вигл, вигл.
Лікар.
Я його беру. Играть. Не можу нічого, немає розрішення. Все, можна йти. Наших лікувати треба. Тим більше. Якщо тут той великий пацик, то це просто в офігію.
Я не...
Богімен. От наш пацан з суперкрутою пушкою. Все, я біжу до нього, я біжу до нього, я біжу до нього. А! Що це було? Так я ж.
Що? В мене чакавта.
Ти карту вибрав іншу. Та як я до нього не підійшов? Ну, біжимо скоренько. Закритими ходами. Об наш там пацан. Все, йду його зараз підлікую. Быстро, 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 быстро. Быстро, быстро, быстро. Це лікар. Та ну на тебе, йди сюди. Йди ти сюди. Що ти, сцаний бомж? Та йди ти сюди уже. А. Да.
Ща я все зроблю, Діан, тебе що там твориться?
Нічого такого, я просто бігаю.
Ага, все понятно. Вона програла. <laughs> Фу. Ух ти, там коробка, там коробка, там коробка. Що мені дала? Граната. Ні. Ну, бляха-муха. І, кстати, після цієї серії я думаю, з Діаною зазнімлю серію хованок по Майнкрафту, бо дуже їх давно не було. І потім аж летсплей, може, зазнімлю теж. І хзи, і хзи. Угу, да. Тебе закінчиться бій? Що граєш? Ти захват флага чи що? О боже мій, Діана, Діана. Ага, назад. Окей, у мене два алмази, це дуже добре.
Я забрала флаг.
Біографія всяка.
Я забрала флаг.
Ага, що це таке? А, нет. Ага, все. Окей. Я думаю, ще йду один бій зіграю. Ні, скільки то вже йде? 3 хвилини тільки, так?
А мене скільки знаю?
Так, тільки 3 хвилини. Ти йдеш?
Я лопату відділаю.
Так ти йдеш? О боже мій, тикни сюди. Back to menu, yes. Зараз я все зроблю. Діані настрою, бо Діана зробила всяку фігню. <coughs> Ой.
Ми тільки
Ідемо. Ну, окей. Ні, ні, ну, зараз екран тухне, бо то, що я Діані допомагаю. Бо Діана нічого не вміє робити. Бомж. Фу. <laughs>
А, не шкодоча.
Ось зараз заходимо. 4 хвилини знайомка йде. Діана, йди, будь ласка, закрий двері. Дякую. От, ми разом, вроді би. В неї одна і та сама картинка. Дякую за те, що закрив двері. В неї одна і та сама картинка.
І мене. І Саша.
От, і ми маємо зайти. Зараз.
Інтересно, за кого ми будемо грати?
Ой, хребет болить. Я хочу за синіх, то по-любому. На синіх, на синіх, на синіх, на синіх. О, блін.
Ну,
Я, значить, йду за червоних. Ти за кого? Ти його? Діана бере собі привичного, я собі беру лікаря. І три. Та нажимай вже. Нажимай ще раз.
ой, але ти мене не вбивай.
От, все, я зробив з себе цього і грати натикав, натикав.
А ти не бий мене.
Зараз.
Що таке ж?
Всіх поподаю, подаю. А синій хто є? Ага, Діан, ми не разом. Окей, жалко. Ух ти, там когось за ножом зарубали. Угу, у нас серйозні вороги. Не дробаш. Все. Я злий.
Що я? Що я?
This Спарта. Ай, де він є? Уху!
За Спарту! Що там в тебе твориться? Ура! Бачиш, я тебе вбив. Це тільки я зробив. Здохне. Я.
Не можу.
Що? О, там пацан.
Як червоні виграли?
О, я з пацаном ходжу.
Як червоні виграли?
Коротше, у мене тут пацан. Вони виграли?
Угу.
Це капець.
Ну, давай виходь.
Ти програла, та?
Угу.
Фу, блін. Ага, у мене дополнительный магазин. А, хто? Хто мене сміє трогати? Іди сюди, на тобі. Мене ніхто не підлікує, от блін. Пуля влети в мене. Що там в тебе твориться?
Синіх пій.
А, в мене хп мало. Shit. Ото. Скоро сундук, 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 сундук. А! Він взяв його, він його взяв.
Я хочу на червоних іти.
То йди. Хо-хо-хо, блін. Хо-хо-хо, ёпти. Ага. Ідемо туди. Я вже включаю нецензурну лексику. Угу. Злий. Не знаю на кого.
І червоний.
Я йду, я йду, я йду, я йду, йду, йду. Тихенько, тихенько, тихенько. Ніндзя кунг-фу. Тара-та-та-та-та. Тара-та-та, та-та-та-та-та-та. От вам пацан наш. У мене хп нема, це просто класно. <laughs> Обожаю. <laughs> Іди сюди, іди сюди, іди сюди, я тебе полікую. Сцаний.
А мене полікувати.
Сцаний дебіл.
На 1000 здоров'я, але я
Чик, іди сюди. Говно ти таке. А, хто? Хто? Вовін! Вовін! Ауч! Pixel error. Pixel error проти нашого пацана. Застрелив? Ах ти ж. Ага.
за червоних, ти не будеш не вбивати.
Ну, я беру його, все, я злий. Буду зараз ходити з 1000 хп.
На 1000 хп.
Та-ра-та-та-та-та, я з тебе дуже радий.
І червоний чи синій?
Та-та-ра-та. Хто? Я синій. Чекай, йдемо. Ця штука, я хочу пушку замінити. Shit! Дайте мені пушку замінити. Случайно не можу. Ага, не можу, значить. Та ні, вроді міг якось там був. Та ну на вас уже. Все одно. Все, ідіть всі сюди, я ща як вам понадам по жопі. Вот. І сказав, як останній, не буду казати хто. Так, все, я біжу. Я біжу, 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 біжу. Та блін, що ви навіть ніяк до мене не станете? А ну, ой, не то включив. Мені карта включись. А, червоних уже нема. Чо? Ну ні, є ще червоні.
А червоних нас ще один зайшов за червоних, а
Що там тебе? Один зайшов за вас?
ні, синя один.
Там двоє, коротше, червоних пробують наших завалити. Ще й Ми виграли, от там я стою такі. А вони такі. Тун-тун-турунь.
Саша виграв. Тун.
Все, тихо.
Але я був за червоних.
А ти можеш бігати, кстати? Pixel Error. Я таку пушку хочу цю прийняти.
Не знаю. Це голодні ігри?
Вернуться в меню, да. Ах, блін, я не встиг. Хто є з червоних? Хто є, я твою наліво питаюся з червоних. <gasps> Ё-моё. Тара-та-та-та-та-ра-ра-ра. Там уже червоні. Я хочу когось застрелити, будь ласка. Чого я не брав скорого когось? Я знаю, чого я його не брав. То, що мені це і подобається. Все, бі-бі. Ні. Ні. Що я запригнув? Ні. Ні. Є. Ух ти. Цей пацан замість того, щоб бути дебілом ніндзя. Fucking ніндзя. Тун.
Тун, тун, тун.
Ну ніхера собі. Ви це чуєте? А ну геть звідси! Геть, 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 геть. А! А ну ще я. Здохніть, гавнюки. Вот так. Ща, короче. Треба виключити. Ну, все. Ну, так от. Да, я постарався. Дебіл, блін. Старався щось поговорити. Да. Да, вау, це бачили, я тупо. Ух ти, у мене і топор. Ня. Підлікуй мене! Підлікуй! Ну, будь ласка! Полези!
Червоні виграли, а я за чого? А я за синіх.
А, за. Я буду ніндзя кунг-фу. Ёпти, оп, ёпти, оп.
А що синіх?
Та то що ти? Що?
А що я покажу?
У тебе new level.
А?
Ух ти! Ти можеш нову пушку купити. Класно. Я пригну туди, я туди допригну, бачите? Оту. Пяу! Я допригнув. Вірте мені, я вже допригнув. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та. Ми виграємо. Ми виграємо. Брехня, кому я брешу? Що там наш? Враг побеждает. Враг програє! Здохне, блін.
Shit! Я збираю, кстати, гроші на цю АК-47, чи як там, але я не буду її купляти. Я для цього пацана якісь збройки покупляю, бо в нього просто нічого нема. Бомж, блін, сраний, фу, блін. Що там в тебе твориться? Діана розказує, що в тебе. А.
Погано.
Все погано? Що іменно погано? А? <laughs> А, все понял. На Діану напали вчетвером пацани. Діана, в тебе пушка просто офігівательна. Чого ти їх не вб'єш?
Я не бо я буду.
А я можу цю штуку зрушити? Ну, блін, не можу.
Я застряла.
Там є червоні, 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 там є червоні.
Я застряла.
Єй. Так що?
Я!
Що таке? Не ори! Що таке?
Вот я дебила зробила.
О боже, війна походи. А ну, Діана походить в мене, а я в неї.
Ну, думаю, що тут таке.
Все, а ну давай, вбивай всіх. Ви бачите, як Діана екраном колише, і я її стараюся. Ах ви, у Діани тут довольно сильні вороги. Діана пушка обрейдена і там ще цього Діана. Ну сьогодні не здохне, бо я тобі більше ніколи не дам в руки. Ви реально, ви просто це бачите, вони просто вилазять тупо з боків з всіх, яких тільки можуть. Все, можна. Хто? Хто? Хто мене? Вата, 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 що це таке? Що в Діани твориться? Що там таке, Діана? Ти трошки говори, ні? Моїм глядачам вже інтересно. А! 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 Дед! Ой! Ой-ой-ой.
Я вбила одного.
Все норм. Я живий. Коротше, вони побачили, що я почав вигравати і звалюють.
Я зробила, знаєш, скільки трьох.
Ага.
Ми виграли. А я там третє стою.
Красавчик.
А що тобі виграла, Саш?
Ты где? Сюда!
Щас, щас. Ти красава, я тобі виграла.
Ага. Да, от як ви бачите, Діана мені виграла, і скільки вже 14 хвилин. Всім до зустрічі, дякую за підписку і лайки. Па-па!
Па-па.